Денис Кайнак – доброволець морської піхоти. Вирушив на фронт у 2022 році. Під час свого першого бойового завдання у Бахмуті врятував 8 поранених бійців. Внаслідок важкого поранення втратив ногу. На Буковині проходив реабілітацію, нині адаптовується у Чернівцях. Тут хоче оселитись. Про спілкування із росіянами, порятунок побратимів та мрію стати протезистом – далі у сюжеті.
Денис Кайнак служив у морській піхоті з 2023 року. Воював на Донецькому напрямку.
Перший мій вихід був це Бахмут. Тяжкий вихід був. Ми були всі ще молоді, скажімо так, опиту не було. Позивний у мене був аптека, тому мене кидали на поранених. І при цьому виході я 8 людей спас. Ну, морська піхота сама по собі, ми і по воді працюємо, і по воздуху, і по землі. Тобто зі всіх напрямків. Спочатку я був просто стрілець, потім, коли спас 8 чоловік, то зробили медик-стрілець, тобто я як штурмовик і як медик-санітар, можна сказати.
Військовослужбовець розповідає, під час бойових завдань доводилось спілкуватись із ворогом та просити здатись в полон.
В плен вони почти не здаються, не знаю, з чим це зв'язано, але либо їх запугали, либо у них нету других варіантів, я не знаю. Розповідали побратими, що в основному у них інформація така, що вони воюють за те, що ми самі себе бомбимо, тобто ми атакуємо свої території, це їм так пропаганда вливає. І гроші, мабуть, у них це перший фактор.
Денис Кайнак неодноразово отримував поранення і при штурмі, і при порятунку побратимів.
Ми вже чекали ротацію, ми відбили село Старомайорське. Должна була приїхати група нас змінити, і я вже сидів на рації, чекав машину, і прильот був десь вночі, да, вночі вже це було. Був прильот, і це осколками залетіло прямо в окоп. У мене ще був бронежилет був на ногах, і як чувствував трошки, може, пару осколків словив бронежилет, а інші зайшли прямо під колено і зразу відірвало ногу, накинули турнікет, зробили все швидко, 40 минут евакуація, але там вже не було що спасати. Оскільки я дуже часто сталкивався з пораненими, то я розумів, що буде шоковий ефект. Ну, в шоці ти трошки не так це уявляєш.
8 місяців реабілітації, 5 із них вчився ходити на протезі. Для цього займався спортом, грав з хлопцями футбол, волейбол. Зараз впевнено крокує на металевій нозі і хоче пройти навчання на протезиста.
Буду вже йти на курси протезиста і потрошки займатися такими ж хлопцями, як я. Бути приміром, щоб не тільки, знаєте, як, не тільки словом, а й ділом допомагати їм ставати на ноги. Мені зробили протез, і Я зрозумів, що протезисти завжди будуть поруч. І я брав, крутив сам собі систему, тобто десь піднімав, десь регулював стопу, і мені сподобалося, я зрозумів, що хлопців ніхто не зрозуміє так, як я можу зрозуміти на своїй шкурі, скажімо так.
Євген Пасайлюк, Лілія Горбатюк, Олександра Окіпняк. Новини C4.